Шановні присутні, мітинг, присвячений відкриттю меморіальних дошок, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогодні ми віддаємо шану кращим з найкращих патріотам України, полковнику поліції Матвієнку Андрію Олександровичу, Поєдинцеву Дмитру Олександровичу.
Велика шана їм, пам'ять. І я думаю, що вони вже там, да, дійсно вони нас всі бачать. І, як сказали, вони нас всі оберігають, так і буде. Ну і в їх обличчі ми будемо завжди вшановувати тих працівників поліції, які загинули, виконуючи свій професійні обов'язки для того, щоб наша країна була вільною, і ми ходили з високо піднятою головою, у нас була можливість не просто жити, пам'ятати те, що вони зробили, і вшановувати їх пам'ять завжди. Дякую.
Дякую, Сергію Анатолійовичу.